Всім привіт! Сьогодні в продажу Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Maxi База L два H один, один і шість дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, двісті дві тисячі пробігу, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Ось на гарній комплектації, R-Link, багажний відсік. Салон чистенький, акуратний. Це чехли, під низом новеньке сидіння. Не знімав, думаю, нехай там хто захоче зніме. Ось R-Link, навігація, кондиціонер. От, з аукціона лист двісті дві сімсот вісімдесят. Зараз пробіг такий ж самий. Бардачки. Резина майже нова Michelin. Вартість автомобіля шістнадцять триста, знаходиться в Вінниці. Ось. Салон. Кого зацікавив, дивіться фотографії в групі Viber. Більш детально. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. двісті дві тисячі пробігу. Старт-стоп. Круїз, обмеження швидкості. Підігрів дзеркал. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Ось такі дзеркала для огляду. Всім гарного дня і до нових зустрічей.